Доброго дня! Мене звати Кузьменко Аня. Ми зараз знаходимося в художній студії «Матіз». І сьогодні поговоримо про таку важливу тему, як сюжетна картина в класичному інтер'єрі. В класичному інтер'єрі переважають більш спокійні, гармонійні відтінки. Тому ми для такого інтер'єру рекомендуємо сюжетні варіанти картин. Це можуть бути як і роботи з зображенням квітів, або ж пейзажі, або навіть натюрморт. Зараз в класичному інтер'єрі найпопулярнішими стали роботи із зображенням квітів, а саме півоній. Ми можемо використовувати як зображення крупного плану окремих бутонів, так і квіти на срібному або золотому фоні. Тут хочеться сказати, що ми наслідуємо тенденції одного відомого модерніста 19 століття Густава Клімта. В його творчості переважають більше жіночі портрети або пейзажі, до яких він переважно додавав фон срібних або золотих відтінків. Наприклад, згадаємо про відомий всім нам поцілунок. Тут для Клімта не були важливі ні обличчя, ні фігури, а саме оці жести та пози. І також дуже важливими були такі елементи, як, наприклад, золотий фон або квітуче поле. Так глядач ніби бачив, що цей поцілунок відбувається ніби в раю, і ніби не існує нічого, крім цього поцілунку тут і зараз, і він вічний. Зафіксувати враження в картині можете і ви. Тож давайте розглянемо деталі створення сюжетної картини. Знайомтесь, це Оля, художниця нашої студії. Оля працює в техніці виконання картин олійними фарбами. Більшість сюжетних картин ми виконуємо саме олією, тому що олійна фарба дозволяє зробити більш плавний градієнт, домогтися такого більш плавного переходу відтінків. І тому, коли ми виконуємо картину з зображенням квітів, або, наприклад, пейзажу, або натюрморту, ми завжди обираємо олійну фарбу. Що нам треба, щоб виконати таку картину? Перш за все, Треба матеріали. Дані матеріали ви зможете знайти в будь-якому художньому магазині. Зараз художник також цим не обмежений. Знадобиться олійна фарба, розчинник для олійної фарби, бавовняне полотно і дерев'яний підрамник. І, власне, пензлики, кисті, якими і буде виконуватися картина. Якщо ви досвідчений художник, перші штрихи, перша якась розмітка, де будуть основні елементи, може виконуватися від руки, оскільки такий художник вже знає особливості побудови того чи іншого об'єкту. Якщо ж ви початківець або лише хочете починати створювати щось прекрасне, то ви можете скористатися трафаретом або ж калькою. Просто взяти роздруківку і, користуючись калькою, перевести малюнок на полотно. Після цього ми замішуємо всі необхідні відтінки і починаємо наносити їх плавними рухами на полотно. Олійні фарби сохнуть довше, тому що в їх складі в якості зв'язуючої речовини міститься олія. Однак в них є і свої переваги. Наприклад, їхні відтінки вони є більш природними, більш спокійними, на відміну від акрила, який більш контрастний і яскравіший. В даному випадку це є дуже великою перевагою, оскільки коли ми хочемо зобразити півонії або інші квіти, можна з допомогою олійних фарб домогтися лаконічності і простоти форми. Картини, які доречно розміщувати в інтер'єрі, ми стараємося робити динамічними. Що це означає? Ми не зображуємо окремий елемент просто в центрі композиції. Ми стараємося брати крупний план бутону, щоб глядач не знав, де він закінчується, або не знав, скільки, наприклад, квітів насправді є в букеті. Тобто він бачить перед собою тільки два бутона півонії. І цим не обмежується. Тобто далі вже все відіграє тільки його уява. Уявити можна що завгодно. Наприклад, півонії спокійно собі ростуть в саду, наприклад, у бабусі, або ж це дикі квіти, яких в полі пелюстки роздуває вітер. Тобто тут уява глядача не обмежена. Таку картину доречно вішати в інтер'єрі із парою, щоб вона ніби перетікала в іншу картину, таким чином додаючи динамічності. Ми постійно досліджуємо сучасні тенденції і трендові кольори. Наприклад, в класичних інтер'єрах переважають такі спокійні кольори, більш в таких пастельних тонах. Тому В даний інтер'єр ми не можемо задумати картину з яскравими відтінками. Сюди ми обираємо також ніжні, лаконічні кольори, щоб картина в результаті доповнювала цей інтер'єр, а не викликала дисонанс. Щоб зробити картину більш цікавішою, ми також додаємо поталь в картину. Вона може бути срібною або золотою. Така картина з використанням поталі прекрасно перегукується з окремими елементами кімнати. Як ми вибираємо, в якому місці саме залишити поталь, це все справа композиції насправді. Ми обираємо композиційний центр. Це у нас, власне, наші квіти. Він зазвичай займає найбільше місце. І далі, як підложку, обираємо місце для поталі. Поталь – це тонкі листи сплаву металів. Ви можете знайти їх в будь-якому художньому магазині, вони достатньо бюджетні, і їх може використовувати кожен художник, як початківець, так і вже досвідчений. Що на рахунок техніки нанесення, то просто знадобиться клей, на якому, власне, буде триматися поталь. Після цього треба приклеїти листи поталі на полотно, на клей і якби стряхнути їх кісточкою. Тут все індивідуально, техніка нанесення поталі, вона використовується по-різному різними художниками. Художники експериментують, досліджують, як ліпше, і ми можемо побачити абсолютно різну техніку нанесення в різних художників. Здебільшого поталь ми наносимо спочатку, на самих перших етапах роботи, оскільки поталь вона слугує фоном, і тоді буде простіше поверх поталі наносити фарбу. Але бувають картини, де поталь доречно наносити поверх фарби, але це вже як задумає перед тим художник. В даному випадку ми будемо наносити поталь після завершення роботи. Зазвичай нам знадобиться нанести 2-3 шари фарби, залежно від того, наскільки яскраво ви хочете картину. Що на рахунок висихання? Тут все дуже індивідуально. Це може залежати від температури кімнату, наприклад, від вологості. Також може залежати навіть від погодних умов. Якщо на вулиці сонце, картина зможе висохнути швидше. Здебільшого вона сохне декілька днів. Також, звісно, висихання картини залежить від розміру полотна. Велике полотно сохне довше. В сучасних інтер'єрах картини вішаються без рам, тому Торці також треба профарбовувати. Дуже часто ми робимо таке собі точне продовження сюжету на торці. Це буде дуже доречно, якщо картину вирішили повісити без рами, оскільки вона буде дуже добре виглядати збоку. В роботі з відтінками ми зазвичай працюємо від темного до світлого, робимо таку собі розтяжку або градієнт. Щоб зробити гарний градієнт, нам знадобиться плоский пензлик. Зараз ми продемонструємо, як це відбувається. Ми беремо темний відтінок і пензликом ведемо в тому напрямку, де ми хочемо зробити більш світліший перехід. Таким чином ми робимо об'єм. Наприклад, в даному випадку ми робимо об'єм у пелюстки, щоб показати, де падають тіні, і зробити її більш живішою, реалістичнішою. Дуже точно всі тіні промальовувати не потрібно. Тут важливо пам'ятати, що наша основна задача – передати форму об'єкта. Якась деталь буде крупного плану, якась буде йти на задній план. Звісно, варто наголосити на виборі фарби окремо. Важливо використовувати саме професійну фарбу, оскільки якщо ви будете використовувати інакшу фарбу, у вас може просто не вийти градієнт, або фарба не буде настільки довговічною, наскільки це буде з професійною. Якщо ви прихильник фактури, це можливо зробити із олійною фарбою. Для цього потрібно використовувати мастихин, і її також можна зробити як маленьку, середню або високу фактуру. Це вже за вашим бажанням. Отже, олійними фарбами можна створити будь-яку картину. Головне тільки бажання і фантазія. Це може бути, наприклад, туманна річка або якийсь польовий пейзаж. Не обмежуйте себе, розширюйте свої горизонти, надихайтеся творами відомих митців, митців-класиків або митців-модерністів. Всі вони писали свої твори як олійними фарбами, так і акриловими. До речі, сюжетні варіанти картин можна писати і акриловими фарбами. Просто вони будуть менше сохнути, вони будуть яскравіші і картини будуть виглядати більш декоративно, ніж це буде за використання олійних фарб.
Наша картина висохла за 4 дні. Зараз ми покриваємо її лаком, і вона буде готова, щоб повісити її в інтер'єрі. Звісно, не треба забувати і про особливості догляду такої картини. Оскільки картина покривається лаком, вона не потребує особливого догляду. Її доречно вішати біля вікна, де на неї буде потрапляти пряме сонячне світло, оскільки поталь буде гарно підсвічуватися. Це буде задавати тон кімнаті. Але є особливість. Оскільки дана картина, дана фарба погано реагує на вологу, не слід вішати її у ванні або кухні. Таку картину можна вішати як в класичних інтер'єрах, так і в сучасних. Вона буде дуже добре виглядати у вітальні або ж в спальні, де можна повісити її разом із парою, яка буде доповнювати її. Тож створюйте, експериментуйте, надихайтеся, надихайте себе та інших, адже життя – це завжди про арт.